Універсальна коляска два в одному Carrello Alfa. Чудовий вибір для комфортних прогулянок міськими вулицями та парками. Має можливість встановлення прогулянкового блоку по ходу руху і проти нього. Про захищеність малюка відповідають змінні бампер і п'ятиточковий ремінь безпеки. Необхідно відзначити, що спинка і підніжка регульовані, що надає додатковий комфорт для вашої дитини. Від яскравого жаркого сонця та неприємних опадів малюка вкриває величезний капюшон та зігріває теплий чохол на ніжки. Приємно порадує молодих батьків наявність в комплекті сумки, дощовика, москітної сітки, а також місткої корзини для різних покупок. Carrello Alfa дуже легка у складанні для транспортування або зберігання. Carrello Alfa – це найкращі ідеї, зібрані в одній колясці, якщо ви шукаєте практичний і стильний транспорт для вашої дитини.